Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Красиве і потворне». Це ефір гарного настрою. Представляю, наша юна ведуча Яніна Горловська. Звук. Яніна Горловська. Вітаємо Яніну. Оператор, модератор ефіру Leonid gapeev. І зараз ми створимо такий короткометражний ефір гарного настрою. І ми почитаємо одну з казок Василя Сухомлинського. От, це така підшивка журналу «Справи сімейні», 2017 рік, коли журнал ще виходив в паперовому такому форматі. От, сьогодні багато видань перейшли на інтернет, онлайн формат, але як жива книжечка, яку ми завжди залюбки так от ближче до серця тримаємо, так само і журнали, і книжки хочеться іноді почитати. От «Красиве і потворне», дуже такий сюжет, якось так нас з Яніною особливо вразив. Марія Іванівна сказала: «Діти, подумайте, що вам здається найкрасивішим, а що найпотворнішим. Подумайте і напишіть про це». Я довго думала, що ж найкрасивіше. Найкрасивіше мармурові квіточки конвалії. Вони такі ніжні і ласкаві, коли дивишся на них, стає радісно, хочеться зробити щось добре. Хочеться, щоб люди говорили про мене, що я гарна, слухняна дівчинка, добра мамина і батькова дочка. Найкрасивіше, коли люди роблять одне одному добре. Одного разу сталося ось що. Під високим деревом на лавці сидів старий дідусь. Він їхав автобусом, і йому стало погано. Вийшов з автобуса і сидить на лавці. Мама запросила його додому, дала ліків, нагодувала, дідусь відпочив і поїхав додому. А найпотворніше було ось що. В одного хлопчика померла бабуся, стара-стара, 90 років. І він не пішов на похорон. А коли бабуся хворіла, не ходив до неї. Невже йому не боляче? Найпотворніше, коли людина стає злою, безсердечною. Ось так ми бажаємо нашим глядачам відкривати свої серця на добрі вчинки.
Так, ми знову в ефірі. У нас була маленька технічна складність. Ми її вже подолали або виправили. От. Ми з Яніною прочитали цей сюжет ще до запису цього ефіру. Так, маленький секрет відкриємо, тому що він же нас не просто так вразив. Ми його прочитали, обговорили ще до ефіру. От, звичайно, що Яніна цей сюжет знає, але зараз ми обговоримо в нашому такому читацькому колі, вже в нашому ефірі цей сюжет. Ну, Яніна, про що ця казка і чим вона тебе так вразила?
Ну, зараз, оскільки мені відео я робила, я не дуже послухала казку, а так до ефіру я слухала, і мені вона дуже сподобалась.
Ми зараз нагадаємо і для Яніни, там, де трошки наш зум <laughs> вибило, і для наших глядачів, от кульмінаційні моменти. От кульмінаційні моменти, знаєте, мені особливо і особисто так дуже подобаються казки Василя Сухомлинського. Ну, знаєте чому? Тому що він всесвітньо відомий український освітянин, педагог, науковець і автор як письменник. Писати такі малі твори, от писати саме такі казки, короткі історії, це насправді велике мистецтво, насправді так. І тому хочеться з тексту зараз навести такі цитати, звернути увагу наших глядачів і читачів на головне. Найкрасивіше, коли люди роблять одне одному добре. І далі розповідається ця історія, як та жіночка дуже по-людськи добре вчинила з старим дідусем, і ліків дала йому, і все, що змогла, зробила. А найпотворніше було ось що. В одного хлопчика померла бабуся. Стара-стара, 90 років, і він не пішов на похорон. Бачите, не пішов. А коли бабуся хворіла, він не ходив до неї. Хворіла – не ходив, на похорон не пішов, ну, все зрозуміло. Невже йому не боляче, найпотворніше, коли людина стає злою, безсердечною? От тут розповідається про людські вчинки. От найкрасивіше творити добро. А найпотворніше, ну це коли люди байдужі, як ми читали в програмі «Небайдужість» сюжет казку Сухомлинського, що має назву «Байдужість». От чимось вона так ідейно, на мій погляд, пов'язана. Ну, а Яніна, а що тобі ще сподобалося в цій казці, от в цьому сюжеті? Що тебе так, знаєш, зачепило так за душу, як то кажуть?
Ну, мені Зачепило те, що хлопчик не пішов на похорон, не знайшов свою бабусю. Це було дуже-дуже-дуже неприємно якось.
Так, дійсно так. І знаєте, що от я трошечки ширше хочу поглянути на таку літературну спадщину Василя Сухомлинського, от казки його. От уважно подивіться, Яніна і наші глядачі, хочу, щоб подивилися на цю фотографію. От уважно давайте подивимося на обличчя цих дітей і на обличчя Василя Сухомлинського. Які емоції тут?
У мене
Емоції, бачите, які тут на обличчях? Що ми бачимо?
Я ні, не бачу.
А ну зараз, а отак видно? Зараз я ближче піднесу до екрану, отак видно?
Ну, в них, якщо не ошибаюсь, то лиця радість.
Так, абсолютно вірно, все дуже чітко все передається на наших електронних ресурсах. Дійсно, всі вони радісні та щасливі. От це дуже така класна фотографія, яка дуже, дуже, дуже активно доповнює різні сюжети. От, хоча ця фотографія відноситься до інших казок Василя Сухомлинського, але ми бачимо насправді дуже радісні та щасливі обличчя. І хочу нагадати нашим глядачам, що ми створюємо такі ефіри гарного настрою для того, щоб наші діти змогли саме завдяки казкам Василя Сухомлинського, і не тільки цим казкам, щоб змогли відчути себе радісними, щасливими, щоб ми трошечки відволікалися від таких стресових факторів, тому що, на превеликий жаль, таких стресових факторів зараз вистачає. І освіта, навчання онлайн також кожного року збільшується навантаження, збільшується обсяг знань, обсяг інформації, але ми хочемо, щоб діти спробували навчитися не просто сприймати інформацію заради оцінки, а щоб знаходити головну думку, щоб емоційно сприймати різні сюжети, особливо це стосується літературних творів. І от такі фотографії до текстів, вони класно доповнюють наш ефір гарного настрою. І ми хочемо побажати нашим глядачам відчувати себе радісними і щасливими. А для цього треба знайти такі сюжети, їх можна знайти і в наших ефірах, підписатися і багато чого цікавого подивитися. Можна і самим самостійно знайти книжечку, знайти якісь журнали, знайти в інтернеті. Ну, Василя Сухомлинського казки однозначно варто почитати. Яніна, а ти щось говорила, що ти в школі якийсь сюжет вивчали ви і щось тобі емоційно згадується. От скажи нам про це.
Ну так, це було недавно, но ми слухали одну казку Василя Сухомлинського на уроці.
Угу, так, чудово, чудово. А я зараз не буду запитувати, яку саме казку, це вже не так важливо. А цікавіше, які ти емоції відчула після того, як на уроці послухала казку Василя Сухомлинського, от самі його сюжет, які емоції ти після них відчуваєш?
Ну, я пам'ятаю те, що казка була дуже радісна, я так зраділа даже.
Угу. Чудово. Ну, от наш творчий експеримент, як кажуть, підтверджується. От саме такі казки Василя Сухомлинського, вони допомагають дітям відчути себе більш радісними, щасливими. І наші маленькі вболівальники це підтверджують. От у нас Семенчик, Богданчик і наш рожевий коник, наші постійні вболівальники, учасники ефірів, вони теж дивляться, слухають, вболівають і емоційно, як то кажуть, переживають. От, хоча вони й мовчазні, але це так на перший погляд. А головне те, що ми завдяки казкам Сухомлинського можемо відчути гуманний погляд на сучасне життя. Яніна, що ти хочеш побажати нашим глядачам на завершення сюжету?
Щастя, здоров'я, та щоб вони побільше читали книжок. Так щоб поважали своїх бабусь та дідусів.
Чудово. От бачите, це Яніна пригадала попередній сюжет, який ви також можете подивитися. Будемо вдячні всім, хто підписується. Сюжет має назву «Небайдужість». Це наш ефір гарного настрою, інший окремий сюжет. А казка, яку ми читали Василя Сухомлинського з цього журналу «Справи сімейні», має назву «Байдужість». От. І ми хочемо побажати, розкривайте свої серця, наповнюйте їх позитивними емоціями, і тоді щастя у творчості стане вашою ознакою життя. На цьому дякуємо за увагу.